Та що, перегрузились, ключі теж з собою взяв. Ресори, диски. Ступиця, ступиця, петля, короче, нормально тут.
А там ларьок візьміть, дві бутилки є і там.
Я думаю, дві плюс. Зараз будемо їхати цю, хоча Юрко каже, що тяга пропадає дуже. Так, ну що, Форд. Е, загорається ошибка, Юрко каже, і перепопадає тяга, як в мене раніше. Ну то таке. Запихнули плотно, короче, двигаємось далі, що делать? Шек. А ти хотіла сьогодні на трьох машинах покататися? От тобі.
Хватит.
А, хватить той приключення.
Да. Третю не хочу.
Ой, руки всі в маслі, короче. Каже, що ти в чистому не ходиш? Як мені ходить в чистому, Юровна? Ну, определись. О, диви.
Ти сменку носи.
Ботинки чи.
Раз перед.
І зараз би в трусах на трасі передівався.
Ну а що делать?
Та ні, мені лучше отак.
Труси ж не будеш передівати.
У мене модна кофта, всі діла. Мені в ній комфортно, це саме головне, правильно? Ну напишіть, хто так думає. Брати і сестри, значить, заїхали в Запорожжя. Ошибка горить, чек горить. Короче, мощность ограничує, починаєш крепко їхати, п'ятий розігнав, шосту даєш газу крепко, і вона ву, і скидає мощність і все. І знаєш, забите щось, я думаю, или топливо не качає. Ну, короче, саме головне, що це не мотор, а якась там така мелочь поменше. Бо два мотора за день, мені кажеться, це є нехорошо. А як один, то таке більш-менш. Зараз їдемо, вигружаємось трошки. Ночуємось. Опа. Мене зустрічають. Не буду їх знімати, бо вони мене знімають на світ рукам. Короче, ладно. Все время там стоять, це вже всі знають, ну хто местный. І там за углом ще можуть стояти ще одні. Дубль. Double kill. Таке. Машина крепко гружена. Короче, по моїм подсчетам, двушечка в салоні. Ну, сзади. А двушечка це вже не так і мало, согласитесь. Юровна.
Що треба?
Що там? Буде діло?
Конечно.
Юровна каже, діло буде. Тут ось обможенки отсипали порядочно, дорогу підпиляли, тепер можна їхати, нічого не трясе, не тіліпа. Тільки то велик по встречке. Хтось як дасть, блядь, головою капот проб'є. Ну ладно, то вже отдельна історія. День следующий. Юровна в настроении, кофе файного випила. Тут кофе Лаваца мені нравится, я ж ссю нього.
Я виспалась.
А, виспалась вона без дітей чи що?
Да.
Чи без ракет? Тихо сьогодні було, кстати. Е, Двигаємось у Володимирівське, тут є один барига. Бодька, перекуп, який сверлами торгує всією херньою. Я йому колись давно скинув грошей на рахунок ФОПа, кстати.
І е, лежать там ці рольгани, чи як їх назвати. Зараз поїдемо, заберемо. Так, щоб собрати нам оцей пазл з лентопильними станками і всім, нам треба попасти в Запорожжя. Дальше село Володимирівське, є там Бодька Перекуп. По-моєму, так канал в Ютубі називається. Раніше були скарби дядька Богдана. В нього там ребрендинг произошов. В общем. Е, в нього ми зараз забираємо два рольгана, чи як воно називається. Коротше, херня з роликами, по якій заготовку котить до станка. Е, він торгує запчастями, я побачив в нього відео, заказав, скинув гроші на ФОПа йому, е, воно там лежало, наверное, неділі дві, не знаю, плюс-мінус. Ну, коротше, я його знаю, він мене, він отложив, воно лежить. Оплачене, що саме головне. Значить, забираємо зараз ці рольгани. Потім ми з вами двигаємося в Кам'янське, Дніпродзержинськ по-старому. Там є чоловік, якому я скинув примерно місяць назад пару тисяч гривень предоплати. Ну, по времени я можу туди-сюди, в общем, поняли, я його не запоминаю. Е, зробив він лентопільний станок, він займається цим на дому. Станок, е, в принципі, веселий. Я десь отут, якщо знайду це відео, я вам його тут десь вставлю. А якщо не знайду, то дома підключимося і попиляємо станком, подивитись. Ну, нормальний, короче, за, за ті деньги, я вважаю, це топчик. Все, підписуватися не забуваємо, це дуже важливо. Це визивав в мене улыбку на лиці. Чим більше підписчиків, тим більше я довольний. Ну і далі буде. Е, отак машину людини стоїть, я хотів би сказати. Ну ні, одна Таврія ржава і та, яку він продати не може. <laughs> Он яблука не пообривав, яблука по п'ятдесят гривень, он ти ходиш, топчешся по них. Таке не хазяїна розвазня. О, Люся. Люська, йди сюди. Де виноград висить, міг би в погріб повісить. Добрий. Не хазяїн взагалі ні разу. Що я наблюдаю? Срач і розруха. Це з інтересного ключі інтері великі. Станки якісь ржаві. Це ж завод розграбив, завод за нього закрився. Опа. Де, живуть же люди. Ну, редуктор, я йому казав, здай його на метал давним-давно, блядь. Це з П Р Т старий. Ні, каже, це з рову. О, все, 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 начала кашу отрабатывать, ты понял?
Вона трошки пробігла.
А, привет. Не хазяїн.
Чуєш?
Яблук, яблука розкидані, виноград висить.
Не, не встиг вийти, воно вже лазе, блядь. <laughs> Що ти там?
Так а як. А, а якби я не позвонив, ти вийшов, а тут пусто.
Вигортай кармани. <laughs> Да.
У мене ж бус влазить під потолок і більше.
Так а що ти стоїш? Давай помагай грузить. Будеш ліп отрабатувати.
Показуй. І так тобі реклама яка.
Ну, так ти ж отам покажи.
Як тебе зараз канал називається?
Е, Бодька пере...
Бодька Перекуп, бо там карби дядька Богдана, ці ребрень.
Да. Барига там, да.
О, блокнот куп. Ніху... Мене ще.
Це чорна бухгалтерія, ти хоч не знімав.
У мене ще нема блокнота, я ще не заробив.
<laughs> Бо мене, бо мене посадять сразу.
А що їм? Ти все продаєш?
Конечно.
Оце по чому?
сто гривень кілограм.
Оце по сто двадцять кіло, він каже.
А. <laughs>
Отакі штуки ти купляєш, да, в кого є?
Да.
Це у нас ходна, ну він на весах не дуре.
Ні, у мене хороші веса. Вон, дивись, ти ж фрезеровщик будущий.
Короче. Будущий.
Бери.
Кого?
Тобі по сто двадцять, по кентовськи.
Фрези?
Так.
Чи?
<laughs>
Я, блядь, завтра зайду, коли ти бухий будеш, так наберу. <laughs> Я вже все поняв, як твій замок відкрити.
Там і замка нема. <laughs> Заходь, бери, що хочеш.
Ну все. А щоб сусіди не побачили ті, що бухають. <laughs> Ди, ти скіл, це хороше.
О, ти ж наждак хотів.
Так це малий я собі за вісім купив, так там этот.
Та то ти хуйню купив.
Та це херня.
Я тобі за десять продам. Хороший, мощний, диви. З алма...
Ага, круги які, круги які.
<laughs> З алмазною чашкою, вона п'ятсот гривень стоїть.
Це якраз цепку на пилки точить, блядь, бензо. Пішли ще покажеш там людям, що в тебе є.
А що в мене є? А там я вже все попродав.
Чуєш? Так а скажи таке.
Ти, ми... ти мені собак не
Ти за рольгани взяв повну ціну, а я тобі рекламу знімаю. О, де нема нічого, а що ти переїхав?
Е, це я все попродав, треба тут розгребти срач. Ну, щоб новий срач навалити. О, ти ж крановщик, диви, які нові крючки.
Це за рекламу чи що нахер мені треба?
п'ятсот гривень штука, новий, новий.
Новий, новий, у мене по сто п'ятдесят дзвонить мені.
<laughs>
Ти, щоб понімав, новий крючок, він не влазив в этот. В отверстие, поняв, якщо що зацепать. А якщо изношений, то вони влазять везде.
А, так ну на наждак.
Я як крановщик тобі советую.
У тебе ж є хороший наждак, зітриш, блядь.
У мене є хороший сварщик ще був.
<laughs> Був. Ти довго будеш ждать, поки він зварить.
Показуй, де мої товари, я поїхав. Ходиш тут.
О, дивись, кондей, тобі не надо, спринтер поставити.
Шарп.
Новий.
Ти що, в Оріхов їздив?
<laughs> Да.
<laughs> Чу, а що вони такі здорові, блядь?
Мародерочка. В смысле?
Я думав, вони менше.
Ну, метр дев'яносто.
Мені б одного хватило, я два купив.
Да. Це ж що ті херові, а ці хороші, це я людям продам, а тобі оті ржаві під низом.
Йопі. Ага. Сука.
<laughs>
Короче,
Ну, роздів по повной.
по полной?
Там надурив, блядь, тупо.
Виноград. Юровна, а що? Нах... Ти знаєш, по чому виноград в супермаркеті?
Скільки?
Каже, хвата, рви, Юровна, рви.
Чуєш, а я щас за весами.
Я шопер взяла.
Ну, ти за вісами, а ми якраз чотири китички і поїхав.
<laughs> О, там піди ще он грибів нарви, блядь. <laughs> Серйозно, тут.
Синьоножки ростуть, каже, я в грибах не шарю, я не їм.
А я не шарю, хер його.
І помідори он є.
У.
Е, цей. Так піди, е, возьми грибів, пожариш, потім скажеш, їстівні вони чи ні.
Та полюб, ну синьоножка, йоп, блядь, це щось.
Це ж воробушки їх кушають.
Пішли. Спасибо. Підписуйтесь на Богдана, він не дуре.
Приходьте ще.
Все, пішли. десять кілограм по сто гривень тисяча. От мене рольгани і дешевше вийшли, поняв?
Пиздец.
По дороге до Кам'янського ми должны обратить внимание на то, що там он бригада в зеркалі, і не знаю, видно, ні, в общем, устанавливає отбойники. Їх тут не було п'ять год чи сім. Зараз це дуже нужна позиція. Від города п'ятнадцять кілометрів від'їхали від Запорожжя. Так що, от. Безопасность прежде всього. Це немаловажний фактор. Ладно, заїжджаємо на Б Д С М, заправляємося і, і летим далі. Е, доїжджає до Кам'янського, Дніпродзержинська. Е, то есть перед Запорожжям, там, де війна, вже рядом, делають отбойники, які там, я не знаю, чи надо. Тут ось о кусок траси, е, дорога просівша вже год, наверное. Машин побилось безліч, ма. Винуватих немає, блядь, робить нікому. Нас роблять що угодно, кроме того, щоб люди безопасно їхали по трасі. Особливо ночі. Ну, відео то не об этом, правильно, то есть не про це. Двигаємось далі. Ми вже на підльоті, п'ятнадцять кілометрів ми на місці. Та ну що, станок в машині, О С Б Б в гаражах. Вот. Летим. Що приїдемо додому, чи може позже покажу, чи стану, не знаю, зараз розберемося. Тут, в общем, від центральної дороги пів кілометра, так що воно вже якийсь там этот стадіон, чи що воно в Дніпродзержинську. Оце ось інтересна эта штука. Бачили? Це як ночі їдеш, та, та знаєш, що тут яма, то в'їхав і все, відірвав колесо на Q сім чи Q вісім, да? Ото біда. Ой, блядь, заїхали на ОККО. В Дніпродзержинську, купили кофе. Е, До каси десять минут стой, блядь. А може вам борщ підігріть, а може вам шляпу потягать, а може вам в машині прибрать, блядь, а може вам на завтра зварить супчик з горохом. Йоп його мать, який це дебіл придумав. Ой, кончені, всі матюкаються, той каже, напишіть колбасний цех чи ще щось там, дядько теж мати, давай гнуть. До каси не підійдеш. Один кофейний апарат работає, і там потім очередь, всю цю очередь, потім далі стоїш, то що второй не работає. Ех, при ціні кофе, ну, даже ж не п'ятдесят гривень чи сімдесят, ну я, це мамка подивиться, дасть мені піздюля, да? Ладно. Вот. Їдемо далі, двигаємось. Шапка над Кам'янським, все як положено. Чорний дим. Так, заїхав. Куди я заїхав? Е, Короче, там Дніп- Дніпр. Там Царичанка, їдемо туди. Вигрузив железяку, вало той з рову, що тіліпав його, блядь, два дня. Ех, потихеньку двигаємось, там станочок тіліпається, стяжок, як завжди, ніхто не взяв. Ну, все як має бути. Не хотів знімати, сніму. Е, машина стоїть. Блять, не видно, да?
Махає, став, speak English, говорить. Та кажу, ну, на Харков, на Харков. Е, і, короче, залазив в машину аж, сука, сюди аж до мене, блядь, сніма таку, типа, наперсток золотий. На, говорит, сувенир тебе, подарок, подвези, типа, блядь. Я кажу, ну, дав газу, блядь, його аж проволок з собою, короче, випав він з машини. Ну і що, Теслу вони все одно не догонять. Чорномазі цигани якісь, короче. Отака от історія. Не знаю, що він далі хотів, ну, я ж кажу, він заліз аж сюди, сніма наперсток, чуть ли не кида, на, сувенір держи, типа, така печатка золота. Е, знаєм, бачили, я то газку чуть-чуть, він такий з машини випав, випав, я потім пш, поїхав. Все, говорю, теряйся, блядь. <laughs> Сука, розводять людей на ровному місці, ці придурочні, блядь. І біга прямо аж по трасі руками махає, чуть ли не під машини кидається. Ну, короче, вот вам історія на ровному місці. Що ми делаем сейчас? Е... Сейчас ми бережемо батарейку, бо ситуація в стране, хто знає, той знає. Оп, включаємо автопілот, вона сама вирівнялась, їдемо. Е, бля, той евакуатор поломаний. Той евакуатор поломаний, на ньому стоїть разбрасыватель, який треба забрати, тому що не можуть його в ангар загнати, щоб ремонтувати почати раз. Е, Для цього ми зараз заводимо другий евакуатор, Юрко вже поїхав, я трошки задержався. Попробуємо той старий завести, на якому тахографа нема, на якому мене шпекнули пару раз на сімнадцять тисяч. Значить, е, попробуємо перетягнути. Так, не мели, поверни руль. Бачиш, що я займаюсь херньою. Попробуємо, короче, його завести, він там стоїть уже, наверное, не знаю, місяців чотири чи скільки, не знаю, довго. Акумулятор там по-любому сів. Короче, Юрко поїхав, попробує завести акумулятором з Бобката. Я зараз приїду, соответственно, туди і будемо з ним туди-сюди щось пробувати е, переміщати. Ще ж заказали один разбрасыватель, треба розібрати, деливері відправити. Це четвертий, виходить. Е, боб, богпали ці бобпали. В общем, щось, судя по ажіотажу, наверное, я за них ціну маленьку залупив. Ну да ладно, заробив там собі на мороженое, на хліб з маслом, машину заправить і за квартиру заплатить. І, і на следующий місяць, та й хватить, правильно? Ладно, шутка юмора була, все, дивимось, що буде далі. Да дальше буде весело, наверное. Чого тігра нема, всі спрашуєте. Тігр пішов на отпуск, я його попросив забрати свої вещи і, короче, удалиться. Поки він живе в моїй хаті, ну, шани ноль, толку ноль від нього, я не знаю, що з ним робити. Е, Поки просто, типа, типа він поки не працює, хай обдума свою жизнь. Він і не обдумав, воно люди не міняються, це я розумію прекрасно. Так, я вибалакався, про циганів вам розказав, не ставайте до цих чорножопих, то що щось вони хитрять, блядь. Сильно хитрять. Вот. Сейчас би почав долари поміняти, ще щось там, знаємо ми ці акції, в TikTok є, бачимо, дивимось, понімаємо. <laughs> Короче, з помощью вітолговської отвертки розковиряли капот. Е, акумулятор старий з бобката вставили, він так не влазить, як-небудь, ну, короче, нас якось. Хуяк, півоберта. Що значить спринтер? Це, це мірова машина, чи Мерседес, чи спринтер.
Що у нас тут, спросите ви? А тут все по-старому. Стоїть, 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 стоїть. І цей стоїть, і цей стоїть. А токар не стоїть, то що токаря нема. Даже ручки-крутелки есть. Всякі там лівого руля, правого руля. Света нема, нічого нема. Геч. Ж, ж, ди. Туди-сюди газувати. Як воно там, блядь, работає, я не знаю. Тут цю нажимаєш, сюди пішов. Да, Юрко? Що следующий план? Техосмотр?
Да.
Техосмотр на час?
Ну да. Ти всі руки пошкрябав, мать твою атаку.
Угу. Якби ще знав, що тянуть, да?
Де? Так я тяну пальцями. Ну я ж не так тяну.
Ну, надо сильно тянуть.
Ну, та я боявся поламати.
Так, щоб. Ну, блін. Ти ж знаєш, коли я нервничаю, воно може поламатися.
Ну.
Фрезером будеш работать?
Да.
Туда, сюди, концевичок, диви. Да, без света хуже. Нічого. У мене ще є один станок. А я це не знаю, його туди можна поставити, да, чи ось сюди?
Ну да, ніхто його все одно не буде.
Зачем я його купляю, ти теж не знаєш, да? Чи хай стоять, поки вони навіть не поржавіли в цьому зданні. Тут сухенько.
І крутиться ще.
І крутяться, сухенько все, да. Ну, болячка. Такое пройдет. Оцей штурвал ми тоді зігнули карою, наверное.
Да, його треба тепер вигнути. Ну, я думаю, все воно елементарно вигне.
Воно все є. Конечно, карою з другої сторони стукнуть. <laughs> Ой, ладно. Зараз Юрко поїде техосмотр делать. О, пригнав додому. Де який світ. Ксенони, біксенони, всі діла вот эти вот. Нова резина, одне, що тахографа нема на ньому, це один категорія. Компресори, спускачі, все працює. Салон перешитий, хто помне, блядь. Не знаю, що з ним робити. Напишіть ваше мнение. Дуже интересно. Е, платформа півтора года назад зварена і ґрунтувалась дорогою краскою, і. А тут хороша з цієї сторони. Не дам я ладу, що йому робити. Блять, і надо він, і не надо, короче. І продати не можу, бо. Ні, він не в аресті, просто в людини тоді зніметься виплати. В общем, одні проблеми, блядь. Ех, ще фонарі нові стоять, ёб його мать. Ладно, зараз будемо щось. Будемо ждать, поки Юрко приїде, наверное.